Radio U A Chicago.
Друзі, зараз з нами відомий журналіст, блогер та письменник Остап Дроздов. Вітаю вас.
І вас вітаю теж. <clears throat> День захисника і захисниці України відзначається першого числа за новим календарем. Звичайно, в безодню патетики є кому й без мене падати, і багато всього стільки пролунало і ще буде лунати ці дні на адресу, ну, людей, які, які захищають Україну. Я, власне, в цю безодню падати не буду, бо там дуже мало патетики, а безодню, власне, бачу. І, знаєте, для західного світу поняття захисник-захисниця – це є дуже професійні поняття. Взагалі, для західного світу захисник і захисниця – це вважається професійним святом. І як е, е, жартують е, такі дуже різні люди, які десь далеко за океаном собі в спокої, пишуть статті в західних медіях, якісь книжки видають, вони завжди так жартують, що горе тим країнам, в яких взагалі день захисника, захисниці, чи аналогом там День армії, чи день когось зі зброєю є загальнонародним днем. Бо мало би бути по-інакше. У нас ситуація зовсім інша, і тому, безумовно, попри всю безодню, трошки патетики треба сказати. І її можна звести до дуже простих людських побажань. Я би утримався щось говорити в цей день і бажати щось недосяжне. Для того є державна влада, вже чотири роки як. А треба, напевно, дуже по-людськи підійти до, людсь... до дуже понадлюдських історій. Історій понад людини. Не думаю, що якийсь інший народ міг на планеті Земля продемонструвати щось схоже, як продемонструвала проста людина, дуже часто взагалі не навчена, взагалі далека, яка вперше якусь ту зброю побачила якраз тоді, коли вже від безвиході, від, від, від нападу ворога взяла в руки. Це є понадлюдські життєві історії. Я в тому не бачу нічого пафосного, нічого глорифікаційного. То по великому рахунку взагалі аномалія і такі речі взагалі і не потрібно навіть підкреслювати, але сама історія вибирає, знаєте, і тут той людський чин дуже людський, не громадянський. Е, бо людина має взагалі по життю більше мати прав і свобод, ніж якогось одного обов'язку. Але раз така вже в нас ситуація унікально екстремальна, на виворіт, антиситуація, то треба, напевно, говорити більше про дуже людські історії звитяг, про, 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 про стрибок вище голови, про щось, на що нормальна людина західного покрою взагалі не здатна була би навіть теоретично. І якраз ось це треба відзначити, і тут треба вклонитися до стіп кожній людині, яка, власне, це щось понадлюдське вчинила і чинить досі. Я, з вашого дозволу, з такої прелюдії би розпочав нашу бесіду, а вже далі готовий з допомогою вашою перейти вже до більш предметних тем.
У цей день ми вшановуємо тих, хто стоїть на захисті нашої держави, миру, і дякуємо їм за їхню самовідданість. Знаєте, пане Остапе, мені нагадалось таке інтерв'ю, мав можливість поспілкуватися із військовослужбовицею на псевдо Куниця. Вона отримала нагороду з рук президента Володимира Зеленського, і я її запитав, за що ж вас нагородили. І вона розповіла ту історію, коли вона свого командира, контуженого, напівсліпого, сама метр шістдесят п'ять, а він двохметровий, десь якось умудрилися витягнути з-під обстрілу. І, здається, не тільки його одного, а ще з-під її командуванням, керівництвом, бо вона не мала права, в принципі, брати на себе це командування, але виходу не було. Зробила от те, що спасла людське життя. І я запитався, яку наступну нагороду вона хоче отримати. Вона каже, я би і це і не хотіла отримувати.
От, власне. І це дуже правильна відповідь. І насправді це страшні історії. Бачите, люди завжди мають схильність на п'єдестал возводити і бронзою поливати, і міддю заполіровувати. От, власне, історії такі дуже сюжетні. З точки зору сюжетики, це Голлівуд відпочиває. Це не придумає жоден сценарист. Це от про то саме життя, страшне життя, а кожна війна є катастрофою. Прославляти її – це злочин проти, проти себе, проти людського життя, проти цінності людського життя. Ну, от, власне, от на такі людські історії треба було би звертати найбільше уваги і дійсно побажати всім людям, щоб їх не було. От щоб не було це, щоб це було підручниками. В крайньому випадку максимально, щоб це просто був пережитий досвід і спогад, але не актуальна дійсність, причому дійсність, яка набирає взагалі безпросвітного характеру. Ось більше про це треба думати і, напевно, найкращим пам'ятником і, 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 якби, і перемогою для кожного захисника чи захисниці була би процвітаюча Україна. Демократична, вільна, з вільною людиною, відкрита, а не закрита, свободами, а не. Тому це було би найкращим, ну не подарунком, це таке слово недобре, а це було б найкращою винагородою за все те, що народ пережив і переживає ці чотири роки.
Що ж, пане Остапе, давайте перейдемо до обговорення тем. Ви написали таке у своєму телеграм-каналі.
Прошу.
Голова ем зе ес Польщі Радослав Сікорскі правий у своїх оцінках. Наша війна закінчиться так, як Перша світова, коли одна із сторін вичерпає свої ресурси. Так хто ж скоріше вичерпає ресурси?
Ну, це страшне питання, і воно насправді, воно, і воно в якійсь мірі, може, риторичне вже для тих, хто глибоко аналізує війну, а не просто йде по гребені, знаєте, якихось, от, як, як, як серфінгіст. Е, ну, насправді я згоден з такою оцінкою глави ем зе ес Польщі. І взагалі-то, ну, в нас це взагалі не обговорюється. В нас немає, в нас немає стороннього погляду на війну. У нас дуже внутрішній погляд, і це дуже бінокливий погляд, це погляд дуже безвихідного видивляча, чогось, що видивитись там вже неможливо, навіть якщо ти збільшуй, не збільшуй, приближуй, не приближуй. Тому сторонні погляди в нас ніколи не котуються. Якраз цю відсилку і апеляцію різних людей, от, зокрема, ми зараз цитуємо Радослава Сікорскі, глава ем зе ес Польщі, і інші аналітики з військових відомств, в тому числі і з американських, і, і часто, і найпершим взагалі це зробив генерал Залужний ще в двадцять третьому році. Оцю зробив апеляцію, відсилку, і вона зараз дуже часто всюди лунає. Порівняння нашої війни з Першою світовою. Оскільки, здебільшого, ну, наше населення є, ну, скажімо, прямо неосвіченим. Ну, скажімо, прямо неосвіченим. Ну, ну, люди не, історичних контекстів не знають, не вивчають. Молодь тим паче. Для неї молодь, для молоді Перша світова війна, вони про другу не знають, а про третю теж, і що їм перше. Але апеляція, відсилка і порівняння взагалі нашої війни з Першою світовою така ж глухокутна, така ж тупикова, така ж аномально калічна, така ж беззмістовна щодо очікуваних результатів, бо не буде проривних результатів. Така ж на вигасання, а не на переможну реляцію. Е, така ж, ну, в багатьох проявах поплину схожа війна, тому що, як і Перша світова, починалася з блискучого такого швидкого бліцкригу, захопили, чуть до Києва не зійшли, потім вже все пішло на вирівнювання, і це так, так було і з Першою світовою. Дуже такий різкий бліцкриговий початок, старт, а потім все втухло, вгасло і перетворилося в Верденську битву. Десятимісячне стояння у Франції на одному місці, стаціонарна м'ясорубка, яка змолола шістсот-сімсот тисяч в Першій світовій війні, де стали, перемололи сімсот тисяч, де починали молоти, там і закінчили. десять місяців стоячи. <clears throat> Тому ці порівняння, які, зокрема, генерал Залужний дуже часто робить, і, зокрема, минулого тижня в «Дзеркалі тижня» він ще раз написав, <clears throat> ну, в цій статті, зробив дуже таку добру відсилку, порівняння, ну, аналітику з Першою світовою. Тому зараз порівняння з Першою світовою йде. Не з другою, як дуже багато хто собі думає. Бо Друга світова війна, це, вибачте на слові, порівнянні з Першою світовою війною, е, стоячою такою, от стоячою, незрозуміло що. Це взагалі була, знаєте, вибачте на слові, легкокрила пташка. Швидкий рух фронту, нині там, завтра через дві країни. І це зовсім інакше. Ну і Друга світова війна подарувала унікальний випадок капітуляції. Е, як правило, вже в двадцять першому столітті такого не буде взагалі. Питання, якби термін капітуляція в гібридному світі сучасному, транснаціональному, де всі з усіма зав'язані, взагалі нема. Ну, тобто такого нема. Ну, тобто є якісь там виплати, є там сторона, яка більше програла, ніж більше виграла, а більше виграла, ніж більше програла. Таких прямих чорно-білих переможних сценаріїв – це сценарій двадцятого сторіччя, в двадцять першому їх нема. Це паралель, зокрема, з Першою е, світовою. І, і, власне, от закінчиться тим, як каже, зокрема, пан Сікорскі, коли котра зі сторін просто вичерпає свої ресурси. Ну, просто воно так само втухне. Я не даю оцінок прогнозів, яка це за сторін. Просто ресурсоспроможність війни зараз є, умовно кажучи, за рахунок Заходу нічиєю. Ну, зокрема, вся аналітика, яка дається Заходом, вона дивиться на війну як на війну, і, до речі, генерал Залужний в «Дзеркалі тижня» це так і написав. Це є війна двох рівносильних сил. Плюс-мінус. Ну, Україна за рахунок підсилення західного, бо, ну, там, там, крім лопат, звичайно, там мало що було у двадцять другому році, та, всі ж готувалися до шашликів. Ну, були ще шампурі, теж, в принципі, гострі, але трохи не то. За рахунок західної допомоги, повністю перебуванні на західному фінансуванні, у нас з'явилася ця рівносильність, рівнозначеність. Люди дуже часто сприймають її як свою. Це не своя рівнозначеність. Це є е, результат, власне, отої накачки Заходом, бо без того, ну, зрозуміло, що тут взагалі сили нерівні. Тому порівняння з Першою світовою я би взагалі всім радив брати за основу. І, напевно, так, напевно, все буде розвиватися по її сценаристиці до якогось такого втухання, до підриву економічних насамперед ресурсів, просто до перегляду цілей при усвідомленні неможливості їх досягнути або можливості їх досягати там років через Бог зна скільки, навіть і не загадуєш. Тому ці порівняння актуальні, і нам, я думаю, на них теж треба покладатися.
Пане Остапе, хочу зробити один акцент, зауваження, що Перша світова війна закінчилась політично, а не військовим шляхом все-таки.
Ну так, ну так, тому це теж, це теж один із цих пунктів, який робить таким правильним порівняння нашої війни з Першою світовою. Там ну, всі порівняння, які от лунають в нас від професійних людей, від, від західників по нашій війні, ну, як порівняння з Першою світовою, вона якраз має на увазі те, що ви кажете. Відсутність імовірності або дуже низька ймовірність, власне, воєнного розрішення. Буде якесь інше. В класиці розрішень є заморозка, або відмова від якихось первинних цілей, або просто вже якби ресурси дійсно так підточаться, що вже простіше буде інтенсивність зменшувати, але залишати тліючий, який може тліти там багато років, просто не в такій інтенсивності, типу АТО. АТО всіх влаштовувало. Ми, перепрошую, при АТО країна чи на найкращі свої роки жила, бо тут було АТО, а тут був безвіз. Як це не цинічно звучить, воно так по суті є. Тому так, тому йде мова саме про відсутність таких, ну от нам заважає яскравий досвід, який нам був нав'язаний з підручників і з радянського, більшовицького, комуністичного виховання, яскравий досвід Другої світової. От він нам дуже заважає, тому що наші люди завжди порівнюють з тою війною. От вже так само чотири роки, там було чотири роки – капут. Тут чотири роки не те, що не капут, це ще навіть ніхто й не починав таке враження. Бо тільки зараз, на четвертому році, включаються світові гравці безпосередньо, десь там дрони чуть-чуть на два кілометри залетіли не туди, аж на четвертий рік. А Друга світова на четвертий рік уже все, вже, вже, вже кінець був. Тому порівняння з Другою світовою взагалі не актуальне. Вона перша. І то вона така розтягнута в часі тільки тому, що ну, в нас зовсім інші гібридні умови, двадцять перше сторіччя, і дрони можуть літати, оскільки вони дешеві, вічно. Слово «вічно» – це не є слово з казки про е, Кая і Герду. Знаєте, де він з осколків мав слово «вічність». У нас уже складене слово «вічність», тільки не з осколків льоду, а з уламок людських життів, з, зі смертей, страшних руйнувань. Ота слово вічність складається дуже сильно. Може, якраз розчаклуємося, але то тільки в казках. От зовсім інакша динаміка, абсолютно інакша динаміка. І, ну, тут, бачите, треба просто історичний контекст підтягувати, щоб робити правильні висновки. Нам дуже заважає Друга світова, пам'ять про неї. Бо з нею всі порівнюють і чомусь далі думають, що буде бункер, опізнання, знаєте, трупа по щелепі, флагшток на Рейхстагом новітнім на Кремлі, і всі розійшлися переможцями. В двадцять першому сторіччі цього не те, що не буде, навіть не може бути. Ні географічно, ні логістично, ні мілітарно, ніяк. Тобто це, це, це варіант, це, це історії двадцятого сторіччя. В двадцять першому не так все. І тому, власне кажучи, так, нам би більше до Першої світової придивлятись, ніж до другої.
Так, але Берлін брали <clears throat> уже після капітуляції Німеччини. Це також замітка.
Ну, та, то вже таке. То вже таке.
Чому, чому закрили тему припинення війни? На якому етапі ми зараз? Щось не обговорюється. Ви це помітили, я це знаю.
Ну, тому що тема припинення війни, я так для себе трактую, вже є офіційно закритою. Це абсолютна катастрофа. Абсолютна катастрофа. Мені здається, люди не, не, навіть не усвідомлюють глибини апокаліптичності, в що зараз ми входимо. Ну, який зараз етап? Ми входимо в етап нерозрішувальної війни. Весь світ зможе для себе сказати, що, ну, якби хочемо, хотіли, але це неможливо в принципі. Захоче один, не захоче другий. Захоче другий, не захоче перший. Не захочуть обоє, тому що, тому що дуже багато вже включається, про які не хочу говорити. І, власне, це і є той найгірший е, варіант. Дуже так, знаєте, якось воно дивно м, виглядає, коли люди е, от, вболівають і вболівали за постійну перманентну війну, не розуміючи, що це за дійсність. Вона вже давно з катастрофічної дійсності вже обросла всім, чим хочеш. І інтересами, і прибутками, і збагаченням, і геополітикою, і геополітичними протистояннями, і розмінними монетами. Це вже за чотири роки, це вже таке складне явище, в яке вже кооптувалося стільки тем, процесів і, і справ, і діл, і ділов всіх. Всіх гравців, це три-чотири сторони.
Що воно зараз уже отак якось райдужно на те дивитися, ну, чесно кажучи, я не знаю, це в, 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 в якому взагалі інтелектуальному е, просто сліпстві, сліпоті треба перебувати. Ну, мені здається, вже зараз настільки все зрозуміло, що розверзається взагалі широкий глобальний сюжет отого масштабного глобального протистояння, де вже взагалі тут не справа в, в нас, в Україні, там, в, в якихось двох районах там, чи двох областях. Це настільки все глобально, що про, про, говорити про це навіть не хочеться. Розумієте? Мені здавалося, що чотири роки для людей, ну от вдумливо, аналітично, якихось е- мисленнєво інтелектуальних, якби все в динаміці є зрозумілим. Тому що вся динаміка, вона є, вибачте на слові, або вверх, і ти це розумієш, і ти це досягаєш, і ти це бачиш, або вниз, що вже сліпий не побачить. Ну, у нас швидше другий варіант, тому що при такій динаміці, при, при чотирьох роках, які в Другій світовій вже призвели до кінця, а в нас тільки-тільки зараз взагалі ескалаційна е, розглядається далі сценаристика. Тільки зараз. Та якби досі, то що був? Розгонка, репетиція. Розумієте? Ну, тобто це не бачити катастрофічності подій, ну, мені здається, це дуже якось, ну, м'яко кажучи, недалекоглядно. Тому цей етап, про який ви запитуєте, я би назвав якраз найгіршим. Він епітет має такий. Ну, вже нема що гіршого. Ну, тому що, розумієте, набагато легше було би там думати про якийсь формат гарантій безпеки, може ціною поступок, що взагалі невід'ємним є частиною, якби, ну, компромісів. Так? Ну, так закінчуються всі війни. Заморозка означає, ну, заморозка на цій лінії і пробуйте жити далі. Якщо навіть це не підійшло, ну, тобто мир по Трампу нікому не підійшов. От нікому категорично не підійшов мир по Трампу. Ну, значить, всім підійде війна по Путіну.
Дякую, пане Остапе. Перейдемо до наступної теми. ЗАЕС сім діб перебуває без зв'язку з українською енергосистемою. Живлення станції забезпечують резервні дизель-генератори, один з яких вже вийшов з ладу. Ситуація на станції аварійна та критична, пише Суспільне. До яких роздумів ви дійшли? Що там відбувається? Бо будь-які події, ну, я так вважаю, на станції, вони все-таки політичні.
Я тут не роздумую про це. Я перестав про це роздумувати на десятий день повномасштабного вторгнення, коли було захоплено в розмінований спосіб, на раз-два, дуже легко, зайшовши з півдня, під музику шансон, було захоплено найбільший ядерний об'єкт Європи.
ЗАЕС є третьою в світі, була, ну, є третьою в світі за потугою атомна станція. Це не те, що гігант. Ну, тобто це, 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 це надгігант для ядерного світу. І от коли на десятий день, там, в перші два тижні було захоплено найбільший ядерний об'єкт Європи, я вже не кажу України, Європи, в цей момент все вже стало зрозуміло. Це якби наші люди теж це не враховують, бо в нас в нашому дискурсі якось так збоку стоїть ЗАЕС. А ЗАЕС є символом нашого найкрупнішого провалу, отого першого, в першій, цей бліцкриг, ми от порівнювали війну нашу з Першою світовою, оцей такий блискучий, дуже швидкий, дуже такий е, інтервенційний бліцкриг, на превеликий жаль, успішний для ворога, не для нас. Е, він відбувся якраз з трофеєм у вигляді ЗАЕС. І з того моменту, вже четвертий рік, ЗАЕС є дуже серйозним козирем, причому ядерного характеру Росії, який дуже багато б'є карт при будь-якій грі. Тому що це є крупний об'єкт і маніпуляція з ним, ну, тут з тим нічого не зробиш. Тут хіба що МАГАТЕ може таку писульку написати, там прохання, там, знаєте, зробити чергову інспекцію і так далі. Якщо територія найбільшого в Європі ядерного об'єкту перетворена на майданчик для важкої артилерії і зенітних установок типу «Смерч», а такого в світі ще ніхто не придумав, тільки орки могли, та? Територію ядерного об'єкту перетворити просто на місце, звідки стріляють. То, от, власне кажучи, з тим нічого ніхто не зробить. Тому це є серйозний фактор впливу. Я би навіть його порівняв так, ну, хай це буде більш метафорично, не в прямому сенсі. Це така бонусна ядерна зброя Росії. Бо крім своєї ядерної зброї, вони мають ЗАЕС, де будь-що, що там відбудеться, вони постійно підігрівають проблематику, там час від часу щось там ЧП стається, щоб привернути увагу, що воно є. Воно на то й тримається. Ну от, е, поки це в лапах е, триколірних орангутангів, е, доти весь континент на стрьомі і в небезпеці, тому що, ну, то таке, що там в голову взбреде і так далі. Вже ж ми Каховську, Каховське затоплення бачили. Коли все у ворога йшло погано, він завжди вдавався до чогось такого супер-екстраординарного, масштабного. От підрив Каховського було таким, щоб зупинити цей весь контрнаступ, все. І ми про контрнаступ хіба не, ну, вже можемо згадувати як про якийсь намір, знаєте. Так і тут. Це є дуже серйозна тема, її не можна применшувати. На превеликий жаль, от якраз і треба за, за рахунок тих ЧП ще й давати оцінку.
ЗАЕС дісталося відносно легко. Взагалі, фактично, це є основний трофей Росії в цій війні. Навіть не території, території само собою, звичайно, але от такий об'єкт, режимний, ядерний, найбільша атомна станція Європи, це є дуже серйозний трофей їхній. І вони, звичайно, цим, <laughs> це буде впливати на все. Ну, зокрема, у спробах Америки якось домогтися рішень ще там літку, що нам дуже не подобалось, був пункт, згідно з яким в разі, якби ми і Росія теж пішли на якийсь там, ну, контакт, на домовленості, на початок розмови там і так далі, то ЗАЕС перейшов би під контроль Америки. От я тепер ставлю питання, і що ліпше? Щоб це було, було би під контролем Америки, і ми би знали, що там буде все добре. Чи нехай це зараз залишається в лапах орангутангів, але зато у нас буде куватися, знаєте, незламність там і ще щось. Тому це тяжка тема ЗАЕС, вона, вона дуже негативний, на превеликий жаль, має символ для нас.
Пане Остапе,
І, ну, хто має пам'ять, той пам'ятає, а хто ні, той просто переживає. Так.
дякую вам велике. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня. До побачення.
Навзаєм всього доброго.
Підпишіться на канал Radio ua Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.